Йоу, друзі, всім привіт! Ви на каналі ArtiMiner, і сьогодні зі мною Микита. Привітайся!
Друзі, всім привіт!
І сьогодні в мене нове відео і незвичний формат. Сьогодні я знімаю Bed Wars Minecraft. Так, я знаю, що Bed Wars це стара фішка і рубрика у Майнкрафті, але чому б не поностальгірувати? І сьогодні я знімаю Bed Wars з другом Микитою. З тебе лайкосик під відосик, підписочка на мій YouTube канал, ну і не забувай про дзвіночка. Ну а ми починаємо!
Друзі, сьогодні будемо грати в Бед Варс.
Іменно так, друзі, ну що, Микито, ти готовий?
Так, так.
Ну тоді ходімо, в принципі, ходімо ми сюди і пригаємо ось цю нашу водичку. Так, ну що, ну що, ми тут зіспавнилися, ми тут зіспавнилися і чекаємо, поки почнеться нам та каточка. В принципі, мені ще треба буде узнати, де і який колір Микити і мій, ну, мій буде показуватися, а от Микити я не знаю, який колір буде. Ну що ж, коротше, в принципі, go, починаємо. В принципі, поки що я буду фармити залізо. Поки що я буду фармити залізо.
Артем, Артем, давай поки що не будемо битися, давай нафармимося, по- потім вийдемо на середину.
Що таке? Добре, я теж тобі хотів таке запропонувати, тому що мені ж потрібно якось прокачатися, якийсь лут собі зробити. Так, ну що тут я нафармив чотирнадцять заліза, давайте ми сюди підемо. Ага, в мене колір голубий, я зрозумів, я зрозумів. Тепер давайте будемо далі забирати тут. Так, вовну я забрав, тепер давайте будемо далі йти фармити наше це чудове залізо. Ну і будемо, звичайно, прокачуватися. Прокачаємося, а тоді вже можна нападати на нашого того Микитосіка. Так, ну що, нафармив я тут двадцять шість заліза, тепер давайте ми сюди зайдемо, і я хочу прокачати першим ділом собі меч ось таким чином, кудись я його сюди поставлю, а це я вообще викину нафіг. Далі хочу ще купити собі дерев'яне кайло, хочу купити ще, наприклад, як, е, як називається, як, як, як шкіряна шапка, ну коротше, шкіряні обладунки. Так, ну що, броню я купив, тепер давайте далі подивимося, що у нас тут знаходиться. Ну, поки що, поки що я ось таку броню собі купив, так що давайте ми тут її надінемо. Ну що, Микито, ти готовий?
Ні, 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 поки що ще ні.
А, блін, я згадав, все ж потрібно мені закрити тут це ліжко, тому що якщо Микита до мене прийде і зламає це ліжко, це буде якийсь фейл. Так що давайте ми ось таким чином його закриємо. На всякий випадок, на всякий випадок його аж прям так забетоніруємо, можна сказати, щоб Микита не зламав мені ліжко ось таким чином. В принципі, ось так я його забетонірував. Так, ну давайте ми ще кудись сюди поставимо. І поставлю я ще хочу кудись сюди ось так, прям його забарикадирувати, щоб фіг мені Микита не зламав тут ліжечко. Так, ходімо, подивимося, скільки в мене тут нафармилося залізо. Так, опа, заходимо. Ух ти, тридцять шість шматочків, нічого собі, нічого собі. Ну добре, зараз я ще хочу купити тут ще Е, по-перше, хліба я хочу ще пару штук купити і хочу ще купити, так, ну мені ще потрібні блоки ці, так що зараз я тут нафармлю блоки і піду зараз, я пам'ятаю, що в мене тут ще є золото, золото, ух ти, тут у мене так багато золота нафармилось, а тут є, ні, немає тут золота, ну добре, спускаємося. І зараз я ще хочу взяти ще прокачані блоки, ось такі я хочу ще взяти, опа, взяли, і тепер я ще хочу оббудувати тут це наше чудове ліжко, щоб Микита сюди не зайшов ніяк. Опа, ось якось так я його пробудую. Опа, опа, опа. І тут я ще хочу ось так його пробудувати. Так, ну що, в мене закінчилися ці блоки. Ну добре, якось, якось, якось я його захистив, але тут некрасиво, треба буде потім і справити. Заходимо сюди, і зараз я хочу купити ось такі ще блоки. Так, опа, ну що я тут їх купив. І тепер зараз я хочу ще ось тут так забарикадирувати його. Опа, опа, опа. Ну, щоб Микита, ну, щоб Микиті було трошки потяжче, поважкіше його ламати. Ну що, Микито, ти готовий битися?
Артем, поки що ще ні.
Поки що ще ні, ну добре, поки що я ще хочу за цей час ще трошки прокачатися. Давайте ми тут заберемо тут залізо і підемо на фармилку золота. Заберемо ми ось тут золото, аж тридцять три штуки, і тепер зараз я ще хочу купити ще собі якісь обладунки. Так, опа, ну я можу купити собі лук. Так, обмінюємо на прокачану броню. Так, тільки почекайте, чому я дві поніжі купив? Чому я дві поніжі купив? Алло? Алло? Блін, ну, хоча б в мене є залізний нагрудник, це хоч якийсь плюс. Так, і що мені ще потрібно купити? Ну добре, давайте ми ходімо, ще заберемо тут залізо. Опа, опа, забрали. Тепер зараз я хочу подивитися, що тут ще можу. О, тут ще можу ось таку їжу купити. Чи назис, чи назис. Так, опа, це я сюди покладу. Так, ух ти, а тут... Так, мені потрібно підійти до тої фармилки е, смарагдів. Так що зараз я хочу уже будуватися до тієї фармилки смарагдів. Прибудовуємося ось сюди. Так, ух ти, трошки я неправильно розрахував. Трошки я неправильно розрахував. Ну добре, зараз я це все підправлю ось таким чином. Такі сходи я зробив. Тепер ходімо, ми заберемо ось тут наші ці чудові смарагди. Тільки чому? А чому тут немає смарагдів? Ти що, тут все забрав?
Ні-ні-ні.
Ні-ні-ні, і, і тут немає смарагдів. Йолки-палки, що це таке нафіг? Давайте, можемо, почекаємо, я не знаю, чи будуть тут смарагди, чи ні. Ну, я не знаю, в принципі, повинні, повинні тут бути смарагди, але їх чомусь тут немає. Може, це ти забрав?
Ні-ні-ні-ні-ні.
Ні-ні-ні-ні-ні, говориш. А ну, я зараз хочу обійти острів і подивитися, який в тебе колір. Так, опа, сюди підходимо, сюди підходимо. Ну, я, в принципі, в принципі, я тебе не бачу. Я тебе не бачу ні Ніка, ні тебе.
Або почекайте, почекайте, оно той гамнюк. Оно той гамнюк, оно, якщо, якщо... Я попав? Я попав?
Ні-ні-ні-ні-ні.
Так, опа, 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 опа. Отак, якось сюди. Ні, трошки понижче. По... Та, йолки-палки, йолки-палки. Так, опа, відновляємо собі ХП, відновляємо ми собі ХП ось таким чином. Опа, опа, опа. Я повинен попасти. Я п- О, по- попав, попав, чиназус.
Ай-яй-яй-яй.
Чиназус, чиназус, саунтрес, саунтрес. Так, опа, зараз я буду до нього будуватися. Зараз я буду до нього будуватися. Ой, ні, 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 ну йо-моє, я стільки ресурсів, я стільки ресурсів нафармив собі.
Хе-хе-хе.
Ото й гамнюк, походу, мене скинув. Або ні, це я, походу, сам упав, ну добре. До речі, в мене тут аж тридцять шість, ні, не тридцять шість, а п'ятдесят шість е, заліза. Зараз я тут ще заберу, ух ти, тут аж п'ятдесят золота, нічого собі, нічого собі. Нормально, нормуль, так, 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 так. Ну я візьму поки що оці блоки. Ці блоки якраз мені знадобляться. І хочу ще собі взяти їжу. Опа, опа, тут ще стейка я візьму. І ще хочу я собі взяти тут лук, по-перше. І хочу ще взяти собі стріли. Якщо мені хватить, а де стріли? А, мені не вистачає на стріли. Тоді я зараз зроблю собі залізні обладуночки. Опа, опа, опа. Ну що, Микито, ти готовий? Ти готовий?
Так, готовий.
Ну, я так і зрозумів, що ти готовий, так що я до тебе біжу, мій миленький. А, я вже бачу, ти до мене будуєшся. Будуєшся до мене, значить, так? Так?
Ні-ні-ні-ні-ні.
Так будуєшся, так будуєшся. Ух ти, щас я до тебе підійду ось таким чином. Так, опа, та йолки-палки, йолки-палки, палки, йо... Йолки! Ля ти криса! Я тебе навіть не замітив. Йо-майо, це капець просто. Саме головне, що він моє ліжко е, не знищив, тому що якщо він моє ліжко знищить, то це буде якийсь капець. Обладунки так, блін, а мені ще на меч не вистачає, мені ще, йолки-палки, на меч не вистачає. Йо, йолки-палки, палки, йолки-палки, йолки, йо-майо, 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 а ну йди ти сюди, а ну йди ти сюди. Йо-майо, йо-майо, як ти в мене пінгуєш, як ти в мене пінгуєш, куда ти біжиш, куда, куда ти біжиш, а ну іди сюди, іди, о, хорошо, хорошо, як, ух, ну що ти... А ні, ти не впав, ти не впав, йо-майо, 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 йо-майо. Так, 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 біжим, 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 біжим. Куди, куди? А ну йди ти сюди, іди, іди ти сюди, іди ти. Так, та, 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 та. Іди, іди. О, так, все. Чи, чи, чи назус, чи назус, чи назус, чи назус, чи назус, саундтрес.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Так, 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 біжим, біжим, біжим. Блоки, блоки, блоки.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Блоки, блоки, блоки. Так, опа, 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 опа. Так, так, так. Бачив, бачив, бачив його, бачив його. Так, іди, іди сюди, іди ти сюди, іди ти сюди. Іди ти сюди. І, і, і опа, чиназис, чиназис. А мене, а мене... Так, обережно, обережно, обережно. А мене, мене немає кайла. Мене чорт, мене чорт, мене немає кайла. Так, так, та, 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 та. Давайте ми быстренько, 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 так, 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 так. Йол, ёлки-палки, ёлки-палки, мене мало хп, мене мало хп, ё-моё, ё-моё, ё-моё. Опа, забираємо ми тут золото, золото ми забираємо ось таким чином. Опа, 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 опа. Де ти, де ти, де ти, де, де ти, де ти, де ти? Так, ё-моё, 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 мене мало хп, мене мало хп. Тікай звідси, тікай від мене. Так, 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 так. Е, заходимо ми сюди і робимо собі кайло. Так, опа, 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 все, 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 тихо, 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 тихо. Так, тікаємо, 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 тікаємо. Я його бачу, я його бачу.
Артем, Артем, давай поки що е, ти підеш на своє. Іди, будь ласка.
Ага, ага, ще, ще, що тобі, ще що тобі. Так, опа, ми його знищили, ми його знищили, і тепер зараз хочу взяти тут там кайло і зламати йому тут це ліжечко. Так, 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 быстро, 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 быстро. Часи тікають, часи тікають. Опа, опа, зламав ліжко, зламав ліжко.
Ні, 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 ні.
Так, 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 так. Так, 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 так. Давай, іди ти сюди.
Ти де?
Іди ти сюди, іди ти сюди. Так, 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 так.
Ні.
Так, йо-моє, юху. Нарешті, нарешті я його вбив, я його знищив, як тузік грілку порвав, йо-моє. Можете написати в коментарях, що вітаю ArtiMiner, мені буде дуже приємно. Ну що, друзі, ось таке в мене вийшло відео. Дякую, що ви додивилися це відео до самого кінця. Надіюся, що вам було цікаво і поностальгірували. З вами був ArtiMiner, Микита. Також ставте лайки і підписуйтесь на мій YouTube канал. З вами був ArtiMiner, Микита. Також переходьте на моє відео зліва і справа. Дякую!
Друзі, пока-пока.